Усім привіт, друзі! Маємо сьогодні середу. У нас на дворі так тепленько, так гарно, сонячно, ясно, світло. Так як вчора було. Так ніби весна прийшла. На дворі то гарно, господарку я обійшла, все добре, тільки в мене багато роботи в хаті. Зараз наразі смажу блінчики, налисники, хто як каже. Бо треба щось солоденького до чаю, бо до чаю нічого їсько нема. Так що я починаю день з кухні. Запрошую вас приєднуватися. Розпочинаємо нашу середу. Так, макова начинка в мене буде. Мак тут трошки підварила, перемолола, підварила, дала родзинки і дала цукрову пудру. І налиснички буду переложувати. Перший мій смаколик до чаю, до кави готовий. А я продовжую далі, друзі. Так, насамперед йду ще пригощу кицю, бо прийшла там м'явкає. Йдемо. Киць, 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 де ти є? Кс-кс-кс. О, є. На. Їдь. Вже м'явкає на вікні, сидить в кухні, м'явкає. Мене бачить. О, та ти фест голодна, я бачу. Все, я не маю коли тебе бавити, я біжу. Наступне буду пекти трубочки. Тут такий рецепт: 1 стакан сметани, одна пачка маргарин, але я трошечки підтопила її, щоб вона була м'якша. І 3 стакана муки. 1 стакан сметани, 3 стакани муки і одна пачка маргарини. Все, без розпушувача, без амоніку, без будь-чого. Замішуємо тісто. Так, тісто розмішала. Зараз його наріжу, покажу як. Тут в мене саморобні такі з фольги я зробила трубочки і буду намотувати на ті трубочки. Ну, спочатку наріжу тісто.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So
І є готовий результат. Начинила трубочки, втушила яблука з цукром і дала трошки води, як тушила, і корицю. Але в загальному по рецепті. Там дається згущене молоко, збивається з маслом і начиняється. Ну, мої хлопці не дуже люблять таку масу. Їм ліпше яблука, вишня, мак, щось таке з натурального. Тому я вибрала яблука. Але, якщо розібратися, друзі, тісто зовсім-зовсім не солодке. Там не йде цукор. Тому можна начинити плавлений сирочок, може бути з майонезом, з чесничком. Ну, будь-яка начинка може бути. Ну, але я сьогодні пекла до кави, тому в мене солодка начинка. Ось такі трубочки. Сьогодні зі солодким я відстрілялася. Ура! Налиснички зробила, трубочки попекла. Коротше, все зробила. Думаю, що на сьогодні і на завтра повинно би вистачити. <laughs> Це, друзі, ще так йде, бо Артур є вдома. Артур теж такий, хоче солодкого. Я вам скажу, що він, якщо не вчився і був ще вдома, ну, верніше, вчився так, як Дениско був учень, він так не хотів солодкого. Вже як пішов вчитися, пішов в гуртожиток, приїжджав, ну він страшне. Солодке, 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 та й все. Добре, що я маю? Операція X, купили нашильник киці. Не знаю, де та киця, зараз треба її знайти, треба йти вчепити той нашильник. Бо вона цілий день є в нас. На вечір я її не бачу. Або вона йде додому спати, <laughs> або десь вона йде, я не знаю. Ну, на вечір її вже не годен знайти. Рідко, коли вона є. А вдень цілий час є. Іду я. Нашильник ще треба купити від глистів таблетку. Але я кітці ще ніколи від глистів не давала. Я не знаю, друзі, як то дати. Бумік то наш їсть таблетки, боже, він би з'їв, тільки дивися. Не раз в аптечці щось складаєш чи робиш, таблетка випаде, то скоренько треба забирати, бо він з'їсть. Він таблетки їсть без будь-чого.
Воно все лигає. Він такий, що він загально, він всякі маленькі камінчики може лигнути. Він навіть якийсь шуруп впаде маленький. Він то все, кусочок скла. Боже, стільки раз ми забирали від нього, і то ще не випусти, ще не дасть, ще треба ним тако трясти, щоб він плюнув. Так що з ним проблем нема, що він лигнув. А з кицею я ніколи не давала. Може запхати фарш в таблетку. О. Чи розкришити, запхати фарш, і тоді вона з'їсть. Ну, коротше, ще немає таблетки. Наразі маю нашильник, йду шукати кіцьку. Пішли. З'їла, во, чекай. Я вже забула, як вони чіпаються, ті нашильники, Бумікові все. Вже давно не даємо нашильника. Бумікові даю таблетки, друзі, такі, що це. Кожного 4 тижні купляю. Ходи сюди, ходи. Не ходи. Може, де боялася?
Що вона має боятися?
Не бійся, не бійся. Іди таки. Не бійся, не бійся. Все. А, все. Ну, трошки підтягнути, ні? А ну. Не бійся. Може, не загуби. Тако. Ну, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Ніхто тобі нічого не робить. Ай, така киця гарна. Чекай, я підтягну. Така кицунька наша, так, наша. <laughs> Наша спільна. Зараз я її трошки підтягну. О, тако не буде тісно їй. Може, тобі обрізати треба, ні?
Ну, певно.
Ой, така, така. Не буде тісно. Ану, перевір ще ти. Ніби ні. Я принесу ножа, обріжу. Чекай. О, все. Все. Ти дівка, ти крута тепер. Так. <laughs> Я Васька. Все. Чекай, то викину. Десь. Слимак я полишала. Ходи, на. То Бумикова тарілка, то я Бумика взяла. Ходи, кс, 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 киць, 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 ходи. Ходи. Ти їдь. Іди, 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 їдь. Слухайте, мадам, ну ви вже тут розпсячили страшне. Ви вже це так розпсячили. Знаєш, вона більше любить гладитися навіть, ніж їсти. Вона потім з'їсть. Я зранку кинула, вона теж з'їла потім. Хоче гладитися. Такий сьогодні мали день. Вже добіг майже кінця той день.
Ще Бумік. Чекай, мушу Буміка показати. Бумік є. Бумік сидить в ігрушках. Всі ігрушки порозкидав по цілій хаті, всюди, друзі, всюди. В кожній кімнаті є ігрушки. В кожній кімнаті. І ні одної не можна взяти, бо вони всі пищать, тут коби пікнув десь, все, він вже летить. Ні одної не можна. Тако деколи йду та й не побачу, стану на ту ігрушку, боже, біжить. Нема ради, щоб часом хтось не взяв, не побавився якоюсь одною. Так, такий самолюб. Він не вжиється ні з ким, ні киці, ні з ким. Він такий одинак, одинак розбалований. Буміка показала, бо <laughs> зараз спиталися, що з Буміком, де Бумік, я вже знаю. Бумік є, дуріє. Добре, друзі, все. Всім щиро дякую за увагу. Ось такі ми смаколики сьогодні напекли. До кави, до чаю. Хто там з чим бажає, <laughs> буде їсточки. До речі, виходила на двір, дуже тепло. Так тепло, друзі, ну так тепло. І вже в нас зараз десь коло 4-ї години. Така погода. Бачу, в інших областях вже і підсніжники порозпускалися. Ну, я не маю тут, ну, в себе не маю посаджено, щоб подивитися, на грядці маю на увазі. А в лісі не знаю, чи є. Можливо, вже і є, бо хтось так казав, що вже бачив, що продавали. <laughs> Ну, дуже помінявся клімат, страшне. Така погода може бути в кінці цього, не січня, а лютого. Ну, ще може бути, що так тепленько було, так і підсніжники. Ну, а в кінці ж січня тільки. Маємо ще цілий лютий. Ніби таке ще трошки і вже мухи почнуть літати. <laughs> Добре, друзі, все. Всім па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Все. Спокійної нічки, доброго вечора. Тільки всього вам позитивного. Усім па-па.